Просто ідіотизм, розумієте? Не можна ходити в шоломах, не можна там щось іще таке ходити. Ну просто ідіотизм. Ну, це, ну, показати свій ідіотизм, зібратися десь там в тому Зоряному, чи де вони там тоді збирали, в Зоряному, здається, да? Прийняти руками якісь закони про те, що не можна. Ну це вже був, це вже, знаєте, остання крапля, яка переповнила чашу ідіотизму. Ну просто ідіотизм. Перший раз мені стало страшно на мовному Майдані, коли я вранці приїхала, побула там трошки, потім поїхала додому і ввечері, ну, пізно ж е, е, темніє, я вже не пам'ятаю, о котрій годині, я від метро Майдан вийшла і йду до Європейської площі, і раптом бачу тут під е, готелем Дніпро, не знаю, скільки їх там рядів стояло, в п'ять чи в шість, в чорних шоломах, всі оці з чорними. І вони отак от стояли. І я підходжу, і я думаю, я думаю, вони, якщо підуть, то вони там просто затопчуть ногами всіх. Мені тоді стало страшно. От я розуміла, що ця влада може піти на все. Але куди ж я відступати? Я не буду. І я все-таки пішла тоді на мовний Майдан і оцю першу ніч переночувала. А ми живемо на Оболоні, на краю там, і ну, я там якісь листівки понаклеювала на під'їздах, їх тут же хтось зривав. Я ж, ну, постійно там щось у мене було е, під час Майдану, я десь там щось клеїла, це все зривалося дуже швидко. І я прийшла додому, пам'ятаю, і думаю, так, ну як, ну от як, як це зробити? Страшно. Ну одна, от одна я на весь будинок, на весь мікрорайон на наш. Я таки знайшла таку невелику алюмінієву кастрюльку, таку маленьку дерев'яну ложечку. Е, думаю, так, піду, пройдуся. По-перше, мене надихала там на Майдані, була фотографія, якась дама така в шубі, все на голові у неї е, кастрюля з нержавейки, з дорогих таких кастрюль, так от прив'язана якимись мотузками. Мене це дуже надихнуло. І я, ніяка кастрюля мені на голову з моїх домашніх не підійшла, але я взяла, і от я вийшла і думаю, дуже щось холодно, сніг був, і я думаю, ну як, ну от як ото самій набратися духу. Я таки набралася духу. Ну, я не знаю, коли я така смілива стала, в молодості і в дитинстві я була е, затюкана, затуркана і дуже така боязлива. А ну, з, з віком, не знаю, що в мене. Я смілива, я можу сказати, що я, в принципі, нічого не боюся. От. І я взяла ту кастрюлю, і я сама, вже темно було, і я сама йшла, у нас такий довгий двір до метро. І я йшла і стукала в цю кастрюлю. Одна, уявляєте, вночі. Думаю, так, в будь-який момент мене можуть там хтось посадити в якийсь цей е, баранок якийсь. Але, ну, різного наслухалась, поки я дійшла до метро з тою кастрюлею. Хтось там, а що це таке? Комусь я пояснювала, хтось, кажу, от, ну, хтось співчував, розумів. Я кажу, прийдіть додому, вийдіть на балкон, постукайте хоч на балконі. Вона каже, у нас діти. Ну, я кажу, от вийдіть на балкон з дітьми, постукайте. Хтось там мене обзивав дурнуватою, <laughs> все таке. Але я таки дійшла там десь, ну, з кілометр до метро, стукаючи ту кастрюлю. Ну, от така.